Боже, я такий щасливий, як дитина. <laughs> Вперше роки за два, може, я сходив до стоматолога та зробив собі одного зуба. Не дивлячись на те, що тут Франція, і тут дуже довго чекати, коли, ну, рандеву, тобто ти приходиш, домовляєшся, на яку дату ти приходиш, в тебе там огляд, потім через якийсь час ти приходиш ще раз. То мені тут е, дівчина дуже добре робить, вона за п'ятнадцять хвилин мені зробила пломбу повністю, е, е, рентген і все-все-все, просто професіонал. Без анестезії, без нічого. Я не знаю, коли чистиш зуби, <laughs> мабуть, більш боляче. І от вона до кінця місяця мені назначила ще два рандеву, то, ну, тобто <laughs> дві зустрічі. І повністю мені зробить увесь рот. І, ну, це круто, в принципі. Все це покриває страхування. Я просто в шоці. І нещодавно просто обирав страхову собі. Я вибрав там найпростіший тариф. Ну, якщо я не помиляюся, це страхування має покривати також, ну, це в мене вже буде нове страхування, нова страхова. Наче вона має також це все покривати. Але зараз в мене страхування ще державне. І от, ну, в принципі, все покриває. Тільки, ну, на жаль, наші люди люблять дуже халяву. І є такі, що приїхали спочатку, зараз це вже е, присікли. І от вони раніше приїжджали, пороблять собі тут зуби, пороблять ще щось, е, обійдуть всіх лікарів, на соціалку понакупують собі потім яких там авто, там ще щось. Понакупують, понакупують там чи айфонів, потім везуть в Україну, продають і все. А, нас, а насправді тут і не залишається, е, хоча запросили, наприклад, захист. Ну, така от, на жаль, природа наших людей. Звісно, є і інші люди з інших країн, але мені це особисто, так сказати, неприємно, бо потім мене асоціюють з цими людьми. От якось так. Але я просто щасливий, що мені зробили ці зуби, як дитина. Хоча я дуже не люблю ось ці всі фішки з зубами. Ну, отак. Підписуйтесь, ставте лайки. Я буду щось ще знімати. На все добре.